Всім українцям, хто підтримує нас. Ну що, друзі, якщо я на соняшнику і ззаді комбайн, то, мабуть, я його буду збирати. Не мабуть, а точно. Перевірили вологу, не дивлячись на те, що зелений пагін, як бачите, і зелені листочки, волога в ньому всередині 5,9. Тобто пора збирати. Нема куди чекати, на суботу передають дощі і там задощиться конкретно. Будемо молотити те, що є. В процесі покажу. Комбайн клас, марку не знаю, але знаю, що комбайнер во. Тут на цій ділянці він збирав у мене того року пшеницю. Значить, сорт Алекса, сіялось 15 квітня. Обробіток, дивіться, попереднє відео я розповідав вам. І зараз будемо збирати. Ну що ж, друзі, поїхали! Комбайн клас, Лексіон 570. Комбайнер во. Поїхали збирати. Соняшник, як ви бачите, я вам ще раз повторюся, застряг в минулому. Він як у червні місяці був по висоті, почав цвісти, так і він по висоті залишився. Ні одного дощу не було. Весною там капнуло щось, холодна весна, травень місяць холодний, без дощів, червень місяць без дощів. Ну, ходім, пройдемося. Червень місяць без дощів. Що маємо, то маємо, як то кажуть. Невисокий, як ви бачите, висота його. Де по пупис, де трохи вище, там трішки вищий, тут трішки нижчий. Тарілочки такі, як там я бачив по відео, кажуть, а якщо розгорнути, ну якщо розгорнути, все рівно це нічого. Нічого, але добре, що є і це. Тому, що вам сказати? Зараз знімлю вам комбайна, питався комбайнера, каже, мене особливо крупним планом, хочу в YouTube дуже сильно. Звичайно, жартую. Не казав цього, але спитався, дорішив, тоді знімаю.
Ну що ж, друзі, якщо ми тут, я вам скажу, то одне. Сіли телефони і в мого оператора, і в мене посідали телефони. Все відбувалося так швидко, комбайн приїхав, збирав не в мене, я не був в селі, не на місці, швидко приїхав. Ну, отак все, коротше, відбувалося, потрібно було зібрати, зібрали. Хотілося вам показати максимум, ще бункери як сипеться, як, ну, весь процес, це трішки ширше, ну не вийшло. Що вийшло, то вийшло. Значить, я вам розповім. Вартість комбайна, скільки найняти комбайна на гектар, вартість соняшнику, яку зараз приймають на даний момент, вологість, з якою приймають, засміченість, з якою приймають, отак зроблю. Вологість отак посередині сюди. І скільки я зібрав тонн з гектара, моя вологість і до як би сказати, на тарілці і вологість у бункері. Значить, поїхали. Щоб найняти комбайна, як завжди я вам кажу чесно і правду, за гектар потрібно заплатити 2700 гривень. За гектар. За гектар. Значить, вартість соняшнику на даний момент, оце коли я зараз знімаю, відкрився в нас нова прийомка, хлопці поробили там такі ангари, ну, файно зробили. 13 тисяч гривень. 13 тисяч гривень. Це при вологості на прийомці вони беруть там 7. 7 вологість. І засміченості вони знімають засміченість 2%. Якщо трішки більше, то знімають більше. Ну, знімають, відвозили хлопці, знімають 2%. Значить, по чому? Скільки я зібрав тонн з гектара? Як завжди з вами щиро, відверто, чесно. З одного гектара у мене вийшло 2 тони 50 кілограм. З гектара соняшнику. Вологість, я вам скажу, стебло, як ви бачите, було зелене повністю. Я зранку приїхав, ну дивлюся, мабуть, ще потрібно почекати. Тарілка начебто суха, а стебло і листя під верхом ще зелене. Взяв, урвав 3-4 тарілки, приїхав, де вони збирали передо мною, до комбайнера. В нього є вологомір, потеребив, я провіяв. Він засипав, у мене вологість виявилась 5,9. Це тарілка сама. Коли вже почали молотити, тому що, ну, начебто зелене, а як добави, ну ви ж самі розумієте, що жатка, оце все, воно додає вологості. Зробили круг, заміряли ще раз вологість, і вологість рахувати в бункері вийшла 6,9% вологості. Тобто норма, все можна зберігати, все можна, ну, як би сказати, без питань, без ніяких. Комбайн відпрацював, я вам скажу, ну ви ж самі бачили. То ж не комбайн, то чудо інженерної техніки, що як тихенько, як усе, ну, я вам скажу, хотілося вам зазняти побільше різного всього. Посідали телефон, ну що, а у комбайнера кнопочний, на що знімеш? Ну, хіба там <laughs> просверлити дюрочку, і, ну, ви самі розумієте, то таке. Значить, друзі, не розчарований, пройшов цей рік з соняшником особливо так, весною, ну, хвилювань трішки було, особливо за бурани. Так більш-менш було нормально, все було добре, без ніяких питань, більш спокійніше, як би сказати, чим того року. Того року трішки більше я нервувався. Але що маємо, те маємо. Вам щиро, відкрито. Пишіть скільки, можливо, ви зібрали, якщо це не секрет якийсь. Пишіть свої коментарі.
Що ви за це думаєте, які у вас бачення, чи здавати, чи не здавати, ви мене питалися в попередніх відео. Друзі, я не скажу, чи я здавав, чи я привіз його в склад. Чесно вам скажу, я не хочу впливати на ваші якісь рішення і, мабуть, і не маю такого права, щоб робити це. Все залежить від вас. Якщо вам потрібно засіватися і немає обігових коштів, що зробиш? Якщо у вас є якісь обігові кошти, можете перетерпіти. Якщо ви не знаєте, що зробити, половина здайте, половина залиште. Що буде далі, я не знаю. Що буде далі, я собі маю приблизне уявлення, що буде далі, але це моє уявлення і воно може бути помилковим. Не розчаровуємося, працюємо і надалі, працюємо завзято, працюємо класно, як можемо, працюємо як можемо, підтримуємо одне другого, допомагаємо одне другому. До наступних відео. Хай щастить!